Система охолодження автомобіля є важливою складовою його правильної роботи. Основною функцією цієї системи є забезпечення оптимальної температури двигуна та його компонентів. Охолодження забезпечується за допомогою рідини охолодження, антифризу, яка циркулює через систему. Основні компоненти системи охолодження автомобіля включають радіатор, він розташований перед двигуном і складається з трубчастих елементів, через які проходить рідина охолодження. Радіатор охолоджує рідину шляхом розсіювання тепла через поверхню його трубчастих елементів. Вентилятор, його завдання – забезпечити постійний потік повітря через радіатор для охолодження рідини. Вентилятор може бути електричним або приводитись в дію ременем, що з'єднує його з колінвалом двигуна. Термостат – це клапан, розташований між двигуном і радіатором, який регулює потік охолоджуючої рідини в залежності від температури двигуна. Він допомагає підтримувати оптимальну робочу температуру двигуна. Насос охолодження – цей насос відповідає за циркуляцію рідини охолодження через систему. Він приводиться в дію ременем, який з'єднує його з колінвалом двигуна. Розширювальний бачок – він служить для компенсації розширення та стягування рідини охолодження залежно від її температури. Також він допомагає підтримувати необхідний рівень рідини в системі. Трубки і шланги – вони заєднують всі компоненти системи охолодження і транспортують рідину охолодження з одного елемента в інший. Це лише загальний огляд системи охолодження автомобіля. Щоб зберігати систему в робочому стані, важливо регулярно перевіряти рівень та якість рідини охолодження, перевіряти наявність витоків, слідкувати за роботою вентилятора та інших компонентів, а також проводити профілактичне обслуговування згідно з рекомендаціями виробника автомобіля.